Ноу-хау чи нов-гав? Як передати українською слова з іншої мови? Щоб з'ясувати це, ми звертаємося до транслітерації, і з нею ви точно знайомі. Пригадайте лише отримання закордонного паспорта. Тож, що таке транслітерація, більш докладно поговоримо у новому випуску програми «Мова про мову». Вітаю! Транслітерація – це спосіб передачі тексту, що полягає у заміні літер одного алфавіту літерами іншого алфавіту. Водночас кожна буква шаблону відповідає одній літері алфавіту іншого. Транслітерація з української на англійську найчастіше затребувана у міжнародних відносинах, а саме для правильного запису імен та прізвищ у закордонному паспорті, при подачі документів у посольства та консульства, для правильного написання адреси, місця проживання чи реєстрації нерухомості. Оскільки ми живемо у період глобалізації, все частіше подорожуємо, працюємо за кордоном, то і мовні бар'єри стають більш відчутними. І справа не лише у вимові та комунікації з іншими людьми, важливо правильно оформляти документи. Часом від того, наскільки правильно зроблена транслітерація прізвища та імені, залежить наше майбутнє. Необхідно запам'ятати, що у діловому листуванні і в офіційних документах власні імена, ім'я по батькові, прізвище не перекладаються, до них не підбираються англомовні аналоги. Потрібно записати слово латиницею. Тобто Михайло – це не Майкл, а Михайло, а Марія – це не Марі, а Марія. З лютого дві тисячі двадцять третього в Україні було вирішено привести транслітерацію усіх документів до одного зразка. Перша система українсько-англійської транслітерації була затверджена у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, а її чинна версія ухвалена Кабміном у дві тисячі десятому. Ось як вона виглядає. Відтак, що ж нас цікавить найбільше? У попередньому випуску ми говорили про унікальну літеру нашої абетки Г. Вона передає літеру G з латинки. А от буква Г позначає H. Таким чином маємо Гогвартс, а не зросійщене Хогвартс. Чинна система транслітерації регламентує написання не лише наших імен і прізвищ, а й географічних назв. До тієї таблички є і примітки. Наприклад, перше. Буквосполучення з Г відтворюється латиницею як зет джі ейч. Наприклад, згорани – розгон, на відміну від зет ейч, відповідника української літери Ж. Друге. М'який знак і апостроф латиницею не відтворюються. І третє. Транслітерація прізвищ та імен осіб і географічних назв здійснюється шляхом відтворення кожної літери латиницею.
Та все ж, чи таки кожна літера має відповідник в іншомовній абетці? Чи можуть звуки однієї мови передати вимову іншої? А що як в англійській абетці двадцять шість літер, а в українській їх аж тридцять три? Відповіді на ці та інші питання далі.
Я хотів би почати трошки здалеку, тому що, знову ж таки, з віковічного протистояння російська мова, українська мова. І з тотальної перемоги української мови, оскільки ми маємо три літери і три звуки, ми маємо, якщо починаєте з найглухішого, Х, Г і Г. Російська мова має два. Х і Г. Все, більше немає. Е, я, чесно кажучи, не знаю історичного якогось підґрунтя, підґрунтя е, знищення літери Г свого часу. Але, знаєте, е, мені здається, що е, колись було дуже модно, ну, в лапках модно, е, ототожнювати українця, ось цього хохла, з геканням. Тобто нам е, можна було, наприклад, забрати те саме Г, так, і залишити як в російській мові. Тобто під'єднати ближче українську до російської, залишити е, Х і Г. Е, натомість забрали Г, ось це ось як, якби якесь старосвітське, так, і залишили ось це ось Г, е, яке, можливо, трошечки м, грубшає мову, робить її грубішою, але це абсолютно не так. Візьмемо ту саму німецьку, там цього гекання, придихання дуже багато, і це нормальна, якби, нормальна риса мови. Українська виграє. Українська виграє в цьому плані, але, на жаль, програє в тому, що ми букву повернули, а правила її вживання абсолютно не повернули. І е, щойно, мені здається, що ось ця така якась глобальна, можна сказати, проблема або глобальна конфронтація почалася з Гаррі Поттера. Тому що, ну, зрозуміло, англійською він пишеться Harry через H. В нас це було нормально перекладено, ну, тобто логічно перекладено як Гаррі, і зрозуміло, що тоді H це буде Г. Окей, що ж тоді позначати буквою Х? Е, зрозуміло, що це може бути сі ейч, або я, наприклад, в англійському написанні е, міста Хмельницький е, кей ейч. Тоді це Хмельницький, тоді ось це ось маємо це придихання саме Х. Е, але що ж робити з тим самим Г? І тоді у нас з'явилися... Е, я, ну, одним словом, я е, дуже поважаю переклад Абаби Галамаги, я поважаю ось такі офіційні е, дубляжі, і мені подобається, я е, цілком поділяю Гогвартс. Е, тому що, е, вибачте, як чуємо, так і перекладаємо. Якщо у нас є в англійській мові Гогвартс, тобто це з придиханням, ми так його і робимо через Г. З власного редакторського досвіду, е, редагуючи перекладні книги фантастики, зустрічаються, дуже багато зустрічається вигаданих термінів, латинських, латинізованих імен, які якимось чином потрібно перекладати.
І якщо у нас, наприклад, одне з імен звучить англійською як Sanguinius, це взагалі, тобто воно не просто транслітерується, воно ще й перекладається, тому що логічно в латинських іменах в українському перекладі зрізається ось це ось «ус». Тоді у нас виходить Сангвіній. Але від латинського слова sanguius – кров. І знову ж таки, ну, цілком нормально воно звучить як Сангвіні, саме через «г», але правила немає. Тобто цілком нормально пропустити це ім'я як Сангвіній. І ніхто, як кажуть, не, не зможе придовбатися, тому що правила не існує. З одного боку, здається, це погано, з іншого боку, це класно. Тому що, а поясню, чому класно, ну, на мою думку, звісно, мова розвивається. Мова не стоїть на місці, ми знаходимо, віднаходимо, відновлюємо якісь моменти, які потребують е, обговорення, е, які потребують якоїсь уніфікації, витвору нових правил. Е, і це класно. Це значить, що наша мова не помирає, навпаки, розвивається. Е, і в мовознавців, у філологів є величезний пласт роботи. Звісно, трапляються курйози, трапляються е, просто дуже немилозвучні е, якісь випадки стосовно, наприклад, того самого ноу-хау. Е, є такі моменти, коли ось ми, нібито послуговуючись такими ось неіснуючими правилами, е, подаємо це як нов-гав. <laughs> Ну, як на мене, це, це дійсно трошечки кострубато, якщо навіть, можна сказати, навіть не трошечки кострубато. Але е, в даному випадку, е, мені здається, варто послуговуватися саме не транслітерацією, а передачею звуків. Тобто, якщо англійською, то звучить як know-how. Тобто ми не чуємо там чіткого, твердого «в» в кінці. Ми чуємо там, знаєте, ось такі ось білоруська буква У з дужечкою зверху. Ось це ось У наближене до В, ось таке ось, якесь дуже м'якеньке. Знову ж таки, все через відсутність правил. Швидше за все, мені навіть здається, що ці правила будуть крутитися не навколо саме передачі буквою букви, а саме через передачу звуків. Це нормально, тому що дуже багато мов, особливо якщо ми візьмемо старі якісь там африканські мови, австралійські ось ці ось діалекти. Ви ж знаєте, там є клацання, там підсвистування, і це нормально для цієї мови. Тобто сприйняття мови на слух – це дуже класно. Це зараз ми вже зрозуміли, що, ну, там, за, за певний період, що написання це, ну, якби, письмова мова, це вона ніби вища за розмовну мову, тому що балаканина є балаканина, так? Мова лише є тоді мова, коли вона може бути записана. Ну, не, не завжди це так. Е, тому цілком нормально, коли ми будемо послуговуватися саме правилами звучання. Е, я думаю, що ми до цього доживемо.
Мова жива, поки вона звучить, і оживила її у своєму житті героїня нашого наступного інтерв'ю. Свого часу дівчина перейшла на українську і каже, навіть голос зазвучав по-іншому. Більше про власні мовні відкриття розповіла Вікторія Гриндій.
Все моє життя я спілкувалася на російській мові. І навіть мене завжди приймали за одеситку, якщо не одеситку, то київлянку. І ніхто навіть не міг подумати, що я з Хмельницького. Не дивлячись на те, що я народилась і живу все життя у Хмельницькому, але вся моя сім'я спілкувалась на російській мові. І, в принципі, моє таке свідоме вже доросле життя я читала більше на російській мові літературу, і це вже якось так сформувало мій словниковий запас, яким я постійно користувалась, і українська вона була для мене більш такою на другому плані, не та мова, якою я думала і відчувала. І для мене цей перехід був дуже важким, але свідомим. Я розуміла, що не буде цієї досконалості, такої досконалості, яка в мене була при спілкуванні російською. І, напевно, це один із основних факторів, який мене більше стримував при цьому переході. Але краще починати раніше, ніж пізніше, і все-таки це все залежало від словникового запасу, від тої начитаності, яка в мене була. І я просто повністю перейшла на українську літературу, на українські підкасти, максимально мінімізувала будь-яке оточення російськомовне чи телебачення, медіа, які могли ще російською мовою якусь інформацію доносити. Дуже багато агресивно люди сприймають цей перехід, коли дійсно його диктують ззовні. І я також не прихильник якби цього підходу через те, що коли ми агресивно щось нав'язуємо, диктуємо якусь позицію, вона в протидію викликає ту ж саму агресію. Тому я за лагідну більше українізацію. Я думаю, що постійно можуть додаватися якісь нові слова, так само, як і молодь вживає дуже багато англомовних слів. І якби це круто, і якщо так зручно говорити, ми одне одного будемо розуміти, чому ні? Але це якісь складнощі все-таки додає. Так. З іншої сторони, потрібно постійно навчатися, дійсно, бути гнучким, щоб мозок був гнучкий, і вже якось більше слідкувати за мовними нововведеннями. Але, звичайно, ну, якби, хто в який період навчався, той і буде застосовувати в житті слова, які йому ближче, і він вчив ще там зі школи.
А якщо ж у вас все-таки виникають труднощі із транслітерацією імен, прізвищ та інших власних назв, пропоную вашій увазі кілька корисних ресурсів. По-перше, ще раз нагадаю про табличку із транслітерацією українського алфавіту латиницею, що затверджена постановою Кабінету міністрів України. Знайти її зможете на сайті «Паспортний сервіс Документ». На сайті, з яким я вже знайомила вас раніше, а це словник, портал української мови та культури, можна навіть перевірити конкретне слово, яке вас цікавить, ввести необхідне та в режимі онлайн отримати відповідник. А от сайт Державної міграційної служби пропонує перевірити транслітерацію вашого імені та прізвища і навіть подивитись, як воно виглядає у документах. Таким чином ви зможете перевірити зразок із власними паспортами. У мові є ще багато нерозгаданих таємниць. Насправді усі вони на поверхні, варто лише вміти їх помічати, тому занурюйтесь у мову, вивчайте її та розвивайтесь. Дякую, що дивились. Побачимось!